Глава чотирнадцята. Остання. Інспектор вчетверте перечитував висновок патологоанатома. Він включив погаслий монітор і відкрив файл криміналістів. Знову звірився з документом з лабораторії. Алло, Рауль, це Карлос. По українцю ти мені точно все написав? А хто робив розтин, теж ти? Часом не практиканти твої? Карліто, що тебе бентежить? Природна смерть? Люди вмирають, особливо ті, хто веде нездоровий спосіб життя. Патологоанатом Рауль Наварро любив відпускати недоречний чорний гумор щодо своїх безмовних пацієнтів. На корпоративах і днях народження жінки його уникали, як і жарти про смерть від алкоголю печінки або прокурених легенів. Ці жарти вже всім неабияк набридли. Він любив підсаджуватися до красивих дівчат і розповідати, що недавно діставав нутрощі у такої ж красуні, тільки померлої від передозу. Але фахівцем Рауль Наварро був геніальним. Рауль був єдиним, хто міг знайти мікроскопичну лічинку рідкісної комахи в рані вбитого і показати поліції на карті місце, де водиться тільки цей вид комах. Він зміг знайти сліди сперми всередині вбитої дитини, що нібито потонула в морі, і провести Д Н К-аналіз, який показав, що вбивцею був старший зведений брат. Він допоміг Карлосу Чувасу розкрити, розкрити десятки вбивств завдяки такій допитливості, якій би позаздрив сам Шерлок Холмс. Карліто, ти хочеш мене образити? Я сьогодні не в настрої. Карміна скасувала побачення, яке я планував цілий тиждень. Рауль, я ж тобі мільйон разів говорив. Жінкам не подобаються твої дурні жарти про трупи. Але Карміна моя лаборантка, вона ріже зі мною трупи, коли у нас збігаються зміни. У чому проблема? Так ти почекай, може їй і так вистачає роботи на роботі, може їй хочеться романтики на морі, вина, подарунків. Подарунків? Рауль не роз... незрозуміло засопів у трубку. Боячись образити вразливого і образливого патологоанатома, Карлос обережно повернув розмову в потрібне русло. Рауль, <clears throat> так я цей, щодо українця. Так, дзвони в посольство, нехай зв'язуються з родичами і забирають труп. Висновок у тебе на пошті, а для посольства документи на твоєму столі. Природна смерть, інфаркт.
Слухай, друже, але в номері як мінімум побувало три людини, не рахуючи його колеги-коханки Єви Санчес. Ну і що? Може, хтось його засмутив? А може, пити треба було менше. Печінка, до речі, у нього була запалена. Через пару років він би все одно помер. Погана екологія, слабке здоров'я. Рауль, ти визначив час смерті? Так, із завидною точністю. Але судячи з відеоспостереження, повія і ще хтось, на відео видно тільки капелюх і плащ, приходили до нього, коли він був уже мертвий. Вірно, ти ж вмієш читати, Карліто. Рауль почав дратуватися. Я написав, смерть не насильницька, криміналу немає. Замовляй труповозку з посольства, нехай забирають і ховають, у мене тут місця і так мало. А я пішов думати про романтичну вечерю. А може, запропоную Карміні сходити в кіно на Ганнібала. Зараз замовлю квитки. Пока, аміго. Hasta luego. Карлос не розумів, що йому не подобається. Те, що справа виявилася до сміху банальною і дурною, чи те, що його обвели навколо пальця. Він труснув головою і набрав номер посольства України в Барселоні. Залагодивши всі формальності і відправивши їм на почту скріни висновків, він вкинувся на спинку крісла і закрив очі. Супостатов помер від інфаркту. Справа закрита. Але навіщо до нього приходило стільки народу після його смерті? Якщо його хотіли вбити, а він сам взяв і помер. Так просто? І порошок на обідку унітазу, сильне сердечне, ліки, від яких померла повія недалеко від готелю. Її бачили в готелі, як вона піднялася до нього в номер. Ну що тут такого? Туристи часто викликають в номер повії наркоманок, щоб відпочити по повній. Може, вона сиділа на цих ліках і померла від передозу? Не кожен день дохнуть пачками. Але занадто дивний збіг. І якщо він помер від інфаркту, то чому його залишили в душі облитим водою в одязі? І фігура в капелюсі, і плащ, який майнув на поверсі. Карлос заглянув у блокнот. Єва Санчес, Санчес, щось знайоме. Він відкрив файл у цій справі. Єва Санчес, єдина, хто тут був, близька. Зі знайомим, з убитим, чорт, не з убитим, з померлим. Карлос, терміново. Набережна Авенида Аліканте, труп на старій яхті. Хвилинку, заводь авто, я зараз вийду. Інспектор Карлос Чувас кілька секунд дивився на електронні документи по справі Сергія Супостатова, потім закрив файли і закодував в програмі як виконані без подальшого розслідування.
Остання година життя Сергія Супостатова. Піднявшись до себе в номер, він був роздратований і наляканий. Як вони відкрили справи з окупасами, незаконним заселенням і махінаціями. Зустріч з Коперник в лобі стала ударом для Сергія. По її обличчю він зрозумів, що хтось проговорився і що Паляниця цим дуже незадоволений. Точніше, оскаженілий. Але був ще один телефонний дзвінок, який вибив у Супостатова повністю ґрунт з-під ніг. Він навіть з Мариною спілкувався відсторонено, неуважно, забув документи по німцям, які вона підготувала, біля випитої пляшки вина на столику, і повернувся за ними від ліфта. У двері номера голосно і різко постукали. Сергій спішно відкрив двері і запросив гостя в номер. «Здравствуйте! Це ви мені дзвонили по телефону і обіцяли розповісти щось важливе про моїх родичів?» «Так, добрий день, Сергію. Мені знайоме ваше обличчя. Господи, та ти ж Санчес, Пітер, чи як там тебе, Педро?» Сергій розсміявся і розслабився. Сценка ревнощів від обуреного рогоносця. Стривай, так він же колишній. Єва розповідала, що вони розлучилися. Супостатов полегшено зітхнув і розреготався. Що ти приперся? Так, ми з Євою спали, вона чудова, трохи затиснута, але я це виправив. Шикарна баба. Не будь я одружений, одружився б. А ти, гомик, таку бабу втратив, співчуваю. Єва розповідала, як застукала тебе в душовій з таким же підаром, бідна, а я втішав її, як міг. Морду ти мені не наб'єш, дугу у вас гомосеків не вистачить. А розмовляти з тобою в мене більше бажання немає. Пішов геть, підар гнійний. Педро був спокійний і доброзичливий. Він влаштувався в кріслі зручніше і несподівано широко посміхнувся. Що ж ти так нас сильно ненавидиш? Сергій не очікував такого нахабства і присів на ліжко. А за що вас любити? Мужик з мужиком, содомія, снід. Все від вас, моральних уродів. Ви помилка, хвороба, збій програми. Вас не повинно бути. Ви породження диявола, бідні ваші батьки. Краще застрелитися. Ну тоді стріляй, тато. І Педро щиро і заливисто розреготався. Здрастуй ще раз, батько, приємно познайомитись. Ось він я, твій син педераст. Сергій послабив вузол краватки і шумно зітхнув.
Татко, не дізнаєшся? А ось мама мені багато про тебе розповідала, про те, як ви разом працювали, який ти розумний, геніальний, красивий, талановитий. Вона говорила, що я копія ти, тільки чорний і високий. Ось фото моєї мами. З телефону на Сергія дивилися знайомі очі людини, з якою він працював усе життя. Тетяна Комарова, Танька, з якою він колись переспав по п'яні у чоловічому туалеті в ресторані «Кавказ» і думати забув. Дитина, яку вона від усіх приховувала і відправила вчитися за кордон, і ніколи про цю дитину нікому не розповідала. Чоловік Єви, колишній чоловік Єви. У грудях почало відчутно теплішати, але тепло різко перетворилося на вогняну тенісну кульку, яка каталася в області серця все швидше і швидше. Так, татко, мама навіть не знає, що був одружений і розлучений. Вона не знає, що я використовував її розповіді про роботу, щоб знайти і познайомитися з Євою, дізнатися про тебе побільше. Я збирав все по крупиці і нарешті зміг прийти до тебе. Ось так просто, запросто, по-сімейному. А зараз сюди приїде мій цивільний чоловік. І я запрошу тебе до нас на весілля. Сфотографуєш наш перший поцілунок з Джошем і не наговорюй на себе. Ти не диявол, ти просто мій батько. Сергій Супостатов чув останні слова сина вже зверху, дивлячись на своє розпластане на ліжко тіло, з якого повільно виходило життя. Ліву руку відняло відразу, а ось очі ще могли стежити за людиною, який був його сином. Яка ганьба! Пронеслося в голові. Сором, сором, який сором, подумав Супостатов. Що ж кажуть люди? Цього не може бути. Біль скував грудину і палив область серця зсередини. Тенісний м'ячик виріс до розмірів баскетбольного м'яча, і у Сергія лопнули ребра. Він дивився на усміхненого молодого чоловіка і на вмираючого себе зверху. Він одумається, він зміниться, він не гей. Думки обривками вогнених ребер літали навколо Сергія, поки не перетворилися на попіл і розсіялися назавжди. Педро Санчес піднявся з крісла, відкрив паперовою серветкою ручку номера і безшумно прикрив за собою двері. Кінець.